Їх чоловіки стоять за них на фронті, самі вони за чоловіків тут. Дружини, матері, рідні бійців батальйону «Збруч» з 9 ранку суботи перекрили дорогу при виїзді з Тернополя. Вимагають відпустити додому військовослужбовців, які вже рік служать і нині перебувають на Донеччині. Леся Фарботняк чекає чоловіка.
Він був мобілізований 18 чи 19 березня.
З того часу вдома був?
Останній раз він був перші числа листопада.
Після того мала бути відпустка?
Так. Так. Ну, орієнтовно було, от завтра буде, от чекайте, через тиждень буде.
Орієнтовно в лютому.
Вони не називали конкретне число, що ви маєте на це число мати відпустку. Бо якщо було б конкретне число, вони би тоді були відпустки. Чекайте.
Вони чекали, проте доки не знають. Кажуть, попри підписаний президентом указ про часткову демобілізацію, військовослужбовцям, які під неї потрапили, конкретних дат ніхто не каже.
Указ президента був виданий в січні місяці. Верховна Рада також проголосувала, підтримала цей указ, в якому одночасно оголошувалася нова мобілізація, і в тому ж самому указі був пункт, яким зазначалося про те, що військовослужбовці, які були призвані в березні минулого року, вони повинні бути 17 числа демобілізовані.
Народний депутат, військовослужбовці, обласні чиновники, які приїхали на місце акції, запевнили, готові допомагати відстоювати права солдатів. Жінки вимагають негайної реакції.
Готовий підтримати будь-яке ваше звернення і клопотання на рівень Міністерства оборони, але просто правильно зрозуміти, що це не є вибади Ларіна чи конкретно взятого там керівника одного другого батальйону. Вони чекають команду.
Тобто вони мають законні підстави їх тримати, як було сказано вчора чи позавчора, ще 3 місяці.
Так.
Які це
Ну, за 3 місяці мови не було.
а там була мова за 3 місяці.
А в нас було за 3 місяці.
За 3 місяці їх ще затримали.
А якщо ще і ні, то до півроку. Ну, ми вже говоримо тільки по 3 місяці. Для цього вони мають законні підстави? Ну
Немає.
Ну то чого?
от про що і мова?
Ми сказали, що не того, ото, не мають права, то що?
Нам от тільки що сказали, що з 18 по 24 це.
Все.
Якщо б їм було теж сказано, що з 18 по 24 вони б ще й, може, почекали. Ну не 3 місяці.
З передової їх забрали ще 3-4 в зв'язку із указом президента про демобілізацію. Деякі ще перебувають, ну, наші хлопці позиції своїх не здають. Наші хлопці утримують свої позиції і якби чекають тої демобілізації.
Демобілізація.
По-друге, наших хлопців забрали з приміщення будинку. Наші хлопці тепер живуть в палатках під Генштабом.
В зв'язку з чим? А я вам скажу в зв'язку з чим. В зв'язку з тим, що вони підлягають демобілізації. І це забрали не весь батальйон, а забрали тільки тих чоловік, які підлягають демобілізації. Наскільки мені відомо.
Учасникам акції пояснили, саме цього дня відбувається нарада у президента, на якій присутній виконувач обов'язків голови Тернопільської ОДА Іван Крисак. Тому попросили дочекатись результатів розмови. Жінки погодились, проте попередили, якщо відповіді не отримають, готові перекрити дорогу знову.
Я зараз зв'язувався з першим заступником міністра оборони. Телеграма відправляється на наш обласний військкомат, і зараз має бути воєнком, який має показати людям, де вже є письмова вказівка про те, що, наскільки мені відомо, про те, що ця ротація повинна пройти з 18 по 24 березня. Тобто буквально там за 3-4 дні хлопці повинні вже виїхати в Тернопіль.
Станом на 15 годину учасники акції відповіді так і не отримали. Чиновники тим часом пообіцяли подбати, щоб військовослужбовців, які через затримку демобілізації через рік не вийшли на роботу, не звільнили.